Садочок «Золоче-School» відкрили у столиці. Заклад працюватиме за програмою особистісного росту, розвитку індивідуальних здібностей дитини. Англійської, німецької та французької навчатимуть з першого класу. За кожною партою комп'ютер, у класі не більше як п'ятнадцять учнів. Для малечі ліжечка просто в кабінетах. Окрім загальних дисциплін, заплановані уроки з акторської майстерності та розвитку правильного мовлення. Навчальний заклад розрахований на двісті учнів від двох до десяти років. Освітня програма від звичайних шкіл не відрізняється.
Абсолютно для всіх шкіл України, і початкових, і повних середніх шкіл однакові вимоги, однакова програма. І для тих шкіл, які є в підпорядкуванні місцевих органів влади, і які є недержавними школами.
На кожен клас розроблена програма і може працювати вчитель ось в такому режимі з дітками через нетбуки. Але знову ж таки це ж не говорить про те, що ми відмовляємося зовсім від підручників. Підручники будуть і за підручники будуть працювати. Ну, просто це дуже зручно.
Час пускати.